Геть від мене, сатано, ти мені спокуса. Чому такими сильними словами сьогодні Христос звертається до апостола Петра, що сталося? Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. А сталося там наступне. Христос розповідав своїм учням про своє життя. Він відкрився перед ними і каже їм: мені треба піти в Єрусалим. Там треба багато страждати від книжників, первосвященників. Там треба померти, але потім я воскресну. І що робить Петро? Відводить його на бік і каже: пожалій себе, Господи. Спокуса. Це спокуса, яка влилася в життя Ісуса Христа через уста апостола Петра, так, того апостола, на якому Христос пообіцяв і побудував свою церкву. Апостола Петра, який згодом віддав життя за Ісуса Христа, але через його уста приходила до Ісуса спокуса, і він зміг її розрізнити. Каже сьогодні апостол Павло, якщо ти стоїш, вважай, щоб ти не впав. Не думай, що ти сильний, міцний, тому що в твоє життя ще не прийшла надлюдська спокуса. Така надлюдська спокуса потребує Божої сили, щоб її перемогти. В чому полягає надлюдська спокуса? Це не сказати щось погане про когось. Надлюдська спокуса полягає в тому, щоб вибити тебе з твого життя, вибити тебе з волі Отця. Коли людина дозволяє себе вибити дьяволу з волі життя, коли відкидає оте кредо, яке сьогодні сказав Христос. Описуючи своє життя, Христос бачив в ньому всі пункти, що йому треба піти в Єрусалим, йому треба щось зробити. Там буде хтось, хто зробить щось йому. Буде хтось, через кого він страждатиме, буде хтось, через кого він помре, але він воскресне. І це є така формула життя для кожного християнина, що до тебе Господь має свою волю, і про цю волю ти просиш кожного разу в молитві «Отче наш». Якщо ти будеш бачити світ саме так, як на нього дивився Ісус Христос, що тобі прийдеться зробити, піти туди чи туди, зробити те чи інше, постраждати від когось, але в кінці кінців, що би в твоєму житті не трапилось, ти воскреснеш. Ти повинен робити те, що ти маєш робити, і не боятись нічого. Пригадай на хвилинку, що Ісус Христос каже в Євангелії: у світі страждатимете. Та не хвилюйтеся, я світ переміг. Христос вчить тебе жити перспективою Воскресіння, тому що без перспективи Воскресіння в тебе буде надлюдська спокуса, яка буде тобі казати: пожалій себе.
Оця жалість до себе, яка, до речі, сьогодні дуже сильно пропагується у світі, це зло, яке не дозволяє тобі жити, тому що не дозволяє тобі робити добра, не дозволяє тобі бути собою. Кожен християнин покликаний до того, щоби думати інакше, аніж думає світ. І каже сьогодні Христос: хто не візьме свого хреста і не йтиме слідом за мною, той не дійде до вічного життя. І далі каже до Петра: ти мені спокуса, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. Навчися в своєму житті думати по-Божому, бо саме цим ти відрізнятимешся від решти світу, від нехристиян, від тих, хто не вірить в Воскресіння. Тому що якщо повіриш в Воскресіння, твоє життя буде будуватися на Божих думках, ну і на впевненості, що ти воскреснеш, а все інше не має значення.